Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Вітаю вас з селища Максимівки Полтавської області. Значить, ще одну платформу представляємо до вашої уваги. Вона поїде в місто Світловодськ, до Миколи Куліша, значить, до бджоловода, який буде нею користуватися і отримувати, скажімо так, задоволення від своєї праці. Значить, представлена ця платформа з обоймою на підвищенні, висота двадцять чотири сантиметри. Значить, дуже міцна рама, рама зроблена, метал четверочка використовується, все інше куточок тридцять п'ятий. Цього достатньо для того, щоб вулики стояли і в обоймі і не вискакували. Значить, представлені на розболтовочці ступиця чотири дев'яносто вісім фірми Алко. Крила міцно на кронштейнах зроблені, будуть, скажімо так, щоб грязюка не летіла. В попередній частині можете побачити, у нас, як звичайно, є упорні стоєчки, які дуже швидко монтуються для медозбору, габаритні вогні, упорне колесо. Упорне колесо кріплення до автомобіля, страхувальний цеп, тримач для контакту. Давайте подивимося ще на задню частину нашої платформи. По задній частині ви можете побачити також упорні стоєчки, які будуть дуже швидко монтуватися, ліхтарі, зроблені в обоймі для того, щоб захистити їх від ударів. Значить, як ви можете звернути увагу, вона не зашита доскою. Це для того, щоб трошки удешевити цю платформу. Я йду на зустріч завжди своїм, скажімо так, клієнтам і замовникам. Якщо в когось буде бажання в такій платформі або в трошки іншій, обов'язково мені телефонуйте, я всім пораджу і допоможу в виборі. Всім гарного дня, до нових зустрічей. До зв'язку.
Сейчас він поїде.
Честь дивую. Ну, конечно, вы ж... Ой. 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 Ну, конечно, вы ж...
Яма про испытания.
Ну, конечно.